Так, от ми на березі Каховського водосховища, і тут все заросло вербами. Там вони он де більш зелене, уже метр висотою приблизно повиростали. Тут іще до метра не дотягують. Но їх тут дуже багато. Люди в тій стороні
Я затоптал муравья, папа.
навіть коз припинають, уже тут кози пасуться на вербах. Може, ці верби, ну, те, що з них кошики плетуть, ото, може ні, виростуть, побачимо. Ну, їх тут, ну, реально як вербовий ліс виходить цілий. Вони йдуть аж, коротше, отуда прямо я знімаю, там десь на кілометр, а може й далі, і все оце вербовий ліс. Тут ось ракові нори були, коли була вода, ось, бачите, тут жили раки. В таких норках у глині.
Как царапки пошли.
Тепер уже тут раків нема. А ось зарождається очерет. Ось, бачите, маленький такий пучок. Ну, це реально очерет. І дивіться, ось він як тягнеться по землі, в цю сторону погнав. І тут ось, бачите, теж такий самий кущик очерету
Папа, можно ее просто сделать, а потом как
погнав по землі.
будто.
І верби тут уже не просто, а ось вони вже тут такі, ну, товстенькі, вже деревина пішла.
Папа, папа, ну
Коротше, піднімаються дуже швидко.
надо
Все очерет просто з-під землі. Откуда не возьмись, виріс і росте.
папа, надо с корнем вырвать. Вырвать.
Як вони тут? Ну, це ж тут.
Папа, надо с корнем.
Да, це ж тут реально глибина була метра 3. І тут на такій глибині. А рядом очерета ніде взагалі не було. І дивіться, повно очерету вже погнав.
Папа, допоможи.
Тут ось ми знайшли новий вид медоноса якогось. Ну, я такої травички ніколи не бачив. І дивіться, вона цвіте.
Это не травичка, это такой цветочек.
Якраз зараз цвіте.
Это такой цветочек, папа.
Зараз понюхаю.
Это такой цветочек.
Ну, правда, не пахне, значить, нектар, мабуть, слабо там і виділяється який-то. Ну, може, хоч для пилку. Ну, щось похоже на йолочку, взагалі таке. Походу, відроджується природа Великого Лугу, і це відбувається дуже швидко.